Намагався втекти після проходження В Л К. У Львові на вулиці Симоненка сталася масштабна сутичка між військовослужбовцями районного Т Ц К, військовозобов'язаним та мешканцями. Відео з місця подій опублікували у соцмережах. На кадрах видно, що працівники центру комплектування ведуть чоловіка. Однак перехожий, який знімає все це на відео, спробував перешкодити їхнім діям.
Відпустили хлопця!
Відійди, ти, ти, ти знаєш предісторію про цього хлопця?
Мені не треба передісторії, ви не маєте права, він в цивільному.
Він в цивільному, він щойно пройшов В Л К і втічив.
Він в цивільному.
Менше з тим.
Він в цивільному.
Відійдіть, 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 не заважайте, не заважайте нашим рухам.
Не треба мене рухати. Не треба мене рухати.
Після того, як перехожому не вдалося зупинити працівників Т Ц К, він почав кликати на допомогу жінок, аби вони відбили військовозобов'язаного.
Відпустили хлопця! Жінки, допомагайте! Допомагайте, жінки!
Так, спокійно, о, спокійно!
Допоможіть, допоможіть, жінки!
У результаті сутички військовозобов'язаному вдалося втекти. На інцидент вже відреагували у Львівському Т Ц К та С П. За їхньою інформацією, чоловік на відео – порушник військового обліку. І напередодні його доставили в одне з Р Т Ц К та С П працівники поліції, а згодом його скерували на В Л К.
Громадянина скерували на проходження військово-лікарської комісії та згідно з її висновком визнали придатним до військової служби, після чого останній намагався втекти. Його затримали військовослужбовці, які чергували при В Л К. Внаслідок зав'язалася сутичка з цивільними громадянами.
В Т Ц К додали, що будь-які спроби з боку військовослужбовців пояснити ситуацію щодо військовозобов'язаного виявилися марними, що своєю чергою призвело до надмірних емоцій. Також зазначають, що під час штовханини один із військовослужбовців отримав травму руки від удару, завданого правопорушником. Військовозобов'язаного, якому вдалося втекти від працівників Т Ц К, вже подали в розшук. А щодо цього інциденту призначили службове розслідування. Каріна Нечитайло, телеканал Ен Те А.